Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я переконаний, що про сьогоднішній день вона мріяла ще змалечку. Вона його уявляла, фантазувала в своїх думках, мріях. І сьогодні поруч з Василем і поруч з найріднішими людьми вона його зустріне. І саме сьогодні ми з вами станемо свідками народження нової сім'ї. Саме кохання привело вас сюди, щоб навіки з'єднати ваші серця та долі, щоб ви стали найближчими у світі людьми, чоловіком та дружиною. Знаєте, про таких, як Василь, кажуть в історії. Це максимально Вас привело сюди кохання. Те сильне почуття, яке шукають мільйони, а знаходять лишень обрані.